До нашої розмови доєднується народний депутат України, фракція «Слуга народу» Юрій Камельчук. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю, добрий вечір, слава Україні.
Героям слава, пане Юрію. Сьогодні в парламенті ви, очевидно, слухали звіт про виконану роботу паном Олексієм Резніковим, вже колишнім міністром оборони. Чи влаштував ваш, вас цей звіт?
Ну, десять хвилин, насправді, його виступу – це не цілком достатньо, щоб повністю оцінити загальну картину. Але основне, що можу сказати про нього, незважаючи на будь-які інсинуації в засобах масової інформації чи в соцмережах, ми отримували завдяки його активній роботі дуже багато зброї, яка, можливо, не так швидко приходила би, якби не він, його контакти і зв'язки з Рамштайном і особисті потужні налагоджені контакти з міністрами оборони багатьох інших країн.
Олексій Резніков у заяві сказав, що за двадцять два <clears throat> місяці виконав ключові завдання, які ставилися перед призначенням. Чи, на вашу думку, все, що було можливо, було реалізовано?
Тут складно оцінити, знаєте, бо це от приказка, якби, якби в роті росли гриби, <laughs> пробачте за таку вже, такий вже приклад, але тим не менше в складних військових наших умовах, тоді, коли Росія, на жаль, обходить санкції, їй допомагає Іран, частково, здається, і Китай, і інші країни, дуже складно передбачити всі моменти, швидко реалізувати. Особливо, якщо ми знаємо, що до повномасштабного вторгнення двадцять другого року, чи навіть до дві тисячі чотирнадцятого року, багато зусиль можновладців було направлено на знищення військової потужності України. А, тому я вважаю, за цей період в таких складних умовах а, він робив все, що достатньо. А що стосується деяких його членів команди, це окреме питання. І я сподіваюся, що в потрібних випадках там суд винесе потрібні рішення. Але все ж таки Міністерство оборони – це дуже складна інституція, і враховуючи всі обставини зовнішні і внутрішні, він досить непогано справився.
В нашій студії присутня Оксана Савчук, народна депутатка України, позафракційна. І я попрошу пані Оксану сказати свою думку з приводу вище перелічених мною запитань, тобто чи влаштував вас звіт пана міністра і чи все, що можливо і неможливо, було зроблено, на вашу думку?
Я читала, як і всі ми, заяву про відставку і слухала сьогодні звіт.
Я не побачила там якихось, зі слів міністра, проблем, з якими він стикнувся, і тому він іде геть, або якихось непорозумінь, і тому він іде у відставку, або погіршення здоров'я, або чого, не дай Боже, іншого. І мені, власне, дуже хотілося почути, як і, можливо, всім народним депутатам, то хто ж сказав міністру Резнікову піти у відставку? І за що? Можливо, пан Камельчук нам скаже, бо все ж таки «Слуга народу» – це найбільша фракція, і з ними це проговорювали. То що зробив міністр Резніков таке, що його відправили у відставку?
Не можу відповісти, що я радий, що в нашій країні починають працювати такі а, інструменти, які ми, напевно, раніше могли бачити в Сполучених Штатах, Великобританії чи в Японії, а, коли з певним тиском на інституцію а, від засобів масової інформації, громадськості не справляється і йде загроза репутації міністерства, то а, винен чи не винен очільник може йти.
Пане Юрію.
Але, як ми знаємо чудово, що пропозицію на міністра оборони подає президент України, тому це його рішення, і для того не треба бути членом фракції «Слуга народу», щоб розуміти, що він має на це право. Тому я думаю, що поспілкувавшись і порадившись з президентом, було прийнято ними спільне рішення, що варто зробити цю Умєров справиться з цими обов'язками, і ми побачимо ще більший розквіт Міністерства оборони. Проте я буду дивитися тверезо на, на всі ситуації і всі досягнення Рустема Умєрова на посаді фонду держмайна. І хочеться вірити, що насправді не надто, скажімо, якийсь великий масштабний результат за час його роботи не скажеться на тому, як буде працювати Міноборони.
Пане Юрію, а у яких напрямках ви очікуєте масштабних змін від майбутнього міністра оборони?
Найважливіше зараз це виробництво зброї силами самої України. Найважливіше також в цьому виробництві зберігати максимум національної складової. Ці запитання задавали сьогодні і голова комітету економіки, і інші мої колеги з Верховної Ради. Тобто збільшувати нашу енерго, пробачте, збільшити нашу безпекову можливість захищатися від таких агресорів, як Росія, чи, не дай Бог, якихось в майбутньому інших ворогів, я сподіваюся, що цього не буде, має залежати тільки від нас. Ми маємо мати всі можливості для того, щоб виробляти необхідну зброю, боєприпаси всередині країни і мати всі технології, які будуть корисними не тільки нам, але й іншим країнам.
Пане Юрію, у суспільства ще є запит на відсутність корупції в Міністерства оборони. Як ви думаєте, чи вдасться новому міністру вирівняти це питання?
Я дуже сподіваюся, ми не побачили за Рустемом Умєровим ніяких корупційних скандалів чи його заступників, тому сподіваюся, що ще ця репутація, вона перейде і на його період, який він буде очолювати Міністерство оборони. Можливо, я впевнений, що ми побачимо певні зміни серед заступників, тому що він буде приймати це рішення як новий менеджер.
Дякую вам, пане Юрію, що знайшли час і можливість доєднатися до нашої розмови. Юрій Камельчук, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.